За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Мріяти. Є люди, яких це слово окрилює, але є й такі, хто не дозволяє собі робити це. Хтось втілює мрії при першій нагоді, інший відкладає настільки на потім, що й не помічає, як прийшла старість. Люди, які вкладають усю душу в допомогу іншим, навіть часу не мають подумати про здійснення своєї мрії. Наша героїня саме з таких. Ви дивитеся «Добрий ZIK» – проект, що здійснює мрії тих, хто на це заслуговує.
Сьогодні у програмі найстарша волонтерка Львова, що підштовхнуло її допомагати іншим.
Кажуть: бабуся, ми знаємо, що ти волонтер, а ти не боїшся?
Яку заповітну мрію жінки здійснить добрий ZIK?
Вы мне сегодня такой сделали сюрприз, что я просто не ожидала.
Галина Миколаївна – найстарша волонтерка у Львові. Жінка уже в поважному віці, а сил та енергії у неї хоч відбирай. У шістдесят дев'ять не готова доживати життя, склавши руки. І усі свої зусилля вона присвячує допомозі тим, хто цього найбільше потребує. Народилася і виросла наша героїня у Львові. У центрі Галичини її батьків поєднала війна.
Батько був вже воєнний, то їх направили на санітарному поїзді, мама була лікар, на війну. Так вони в тому поїзді проїхали цілу війну і закінчили свою поїздку аж біля Польщі.
Закінчивши училище, жінка пішла на свою першу роботу. Та досвід, здобутий там, залишив тільки гіркі спомини.
Вначалі працювала в торгівлі, бо закінчила училище. У мене дуже добре було, я закінчила з відзнакою училище, та потім працювала. Але мені в торгівлі не подобалось те, що потрібно було обманювати людей. Я не могла.
Попри роки навчання, героїня вирішила кардинально змінити професію. Рішення піти працювати на завод змінило її життя.
Мені на заводі дуже подобалось, там був дуже гарний колектив.
Дуже різні люди. У нас були, були так і поляки, і українці, і таджичка була. І, ну, дуже багато було людей. Навіть один азербайджанець був у нас, працював. Дуже добре було.
Робота там для жінки стала другим домом. Тут вона познайомилась із своїм майбутнім чоловіком, фрезерувальником Леонідом, а потім через двадцять років сюди ж на роботу прийде її син Сашко.
Я з такою радістю вспоминаю ті роки, що я вам не можу передати.
В них був дружній колектив. Коли закінчився робочий день, то вони після роботи зустрічалися зі знайомими, і в них були також свята свої особливі.
Якось було весело приходити на роботу, відчувати, що ти щось робиш. Так було гарно. У мене такі остався, як вам сказати, такі спомини за те, як ми працювали, то я прямо тужу за тим.
двадцять вісім років усю свою молодість жінка присвятила улюбленій роботі.
Я кажу своїм дітям, що от таку треба мати роботу, щоб ти хотів йти на роботу і віддавався повністю.
На початку дев'яностих сім'я Сорокіних потрапила під масштабне скорочення. Галина Миколаївна лише два роки не допрацювала до заслуженої пенсії, а відтак повернулася туди, звідки втекла майже три десятки років тому, за прилавок магазину, аби якось допомогти родині.
Дуже тяжко було. Так було тяжко.
До матеріальних труднощів, які були на світанку незалежності країни у більшості сімей, долучилася хвороба молодшого сина. У Олексія з дитинства були проблеми з легенями.
Не хотів лікуватися, думав, що то пройде, а то ніколи не проходить. Він ще з маленьку лікувався легенями. Я от на заводі брала путівки, щоб йому підлікувати.
Далі було найгірше. Те, чого жінка боялася найбільше – хвороба перемогла її сина.
Коли втрачаєш рідну людину, хоча, хоча навіть якщо людина там хвора і ти розумієш, що скоро прийде кінець, то людина ніколи не буде готова до тої втрати.
От уже сім років, як його нема, так що я маю такий дуже тяжкий осадок на душі. Ой, що вам казати? Не дожив до тридцяти п'яти років.
У цей період серце героїні не встигало гоїтися від ран.
Кажуть, якщо одна біда прийшла, то вже прийде і друга. Чоловік мій е, дуже це так в голову взяв. Перший був легкий інсульт, потім другий і третій був обширний. І він три роки він е, так ходив помалу, так інсульти він як, як, якось так переніс не дуже-дуже тяжко, а другий вже і третій, то зовсім паралізував його.
Наступні сім років жінка повністю віддала догляду за своїм чоловіком. Вона стала для Леоніда усім, повністю забувши про себе.
Людина, яка не побачила таких хвороб, як я побачила, вона не розуміє. Я до останньої хвилини була з чоловіком, він помирав в мене на руках.
Коли помер наш тато, то був якийсь такий упадок сил в мами. Вона не звертала увагу, знаєте, на оточуюче середовище, і їй, ми, ми як могли, то підтримували її.
Дні, які пережила жінка, важко уявити. Трагедії у такому віці, болючі рани, з якими здається, що і власне життя стало лише питанням часу. Та попри випробування долі, жінка знайшла вихід для власного порятунку.
І я, як вам сказати, в такому відчаї тоді була, дуже не мог ніхто допомогти. Я прийшла сюди. Мене тут зустріла Галя.
Вона була фактично в, вдіта в легеньку курточку, в мокасінах, при тому, що на вулиці вже була нульова температура в той час. Ми її швиденько оділи в самому центрі, і от з того почалася наша співпраця. Тобто вона почала кожного дня приходити і з вдячністю за те, що ми для неї зробили, вона почала сама долучатися, приносити нам речі.
Так, пані Галина у рекордно поважному віці стала волонтеркою. І важко знайти людину, настільки віддану допомозі іншим.
Ціль людини, мені здається, що треба допомогти один одному, і коли ти будеш допомагати один одному, то ти сам міняєшся.
Моя бабця дає солдатам з АТО, принесла дві коляски для інвалідів.
Вона ходить по всій вулиці Шевченка, по своїх сусідах, по чужих людях, розповідає, що є такий волонтерський центр, який допомагає людям, просить, що якщо є вдома якісь речі, якісь там побутові речі, що просто їй віддавати, і вона передасть тим, кому вони потрібні.
Стала потом заходить к нам, там рассказывать, где она, что, кому они помогают. И вот мы соседи тоже начали собирать вещи, давать Галине Николаевне, и она заносит тоже в волонтерский центр туда. И потом эти вещи дальше людям идут.
Далі у програмі «Мрія тривалістю в життя», що для пані Галини настільки близько і водночас недосяжно.
Просто людина не завжди може приділити собі час уваги для відпочинку.
Який сюрприз від доброго ZIK здивував волонтерку?
Чесно, я її тримала, обіймала за спину, і я відчувала, наскільки вона от миттєво почала трястися.
Жінка щодень поринає у турботу про інших, адже саме це відволікає її від болючих спогадів. Тут вона розуміє, є для чого жити.
Вона почала робити добро іншим людям, і це її під, підняло дух.
А я завжди тут. Діти, діти до школи, ті на роботу, а я ходжу до сусідів, ходжу до знайомих, що збираю. Правильно тут у нас називається корпорація добрих справ.
Тут вона знайшла нових друзів, знову почала жити та мріяти. Та й досі більшість бажань у неї також не про свою долю.
Хочу, щоб скоріше закінчилась війна. Це моя мрія, щоб, то, щоб люди жили добре, як колись. Було добре. Щоб е, ніколи не було війни.
Та все ж з глибин душі пані Галини нам вдалося вивідати одну однісіньку її мрію для себе. Ту, що є настільки близькою і водночас недосяжною.
У мене дуже така велика мрія. Я їздила і в Ленінград, я була в Севастополі, я була в Києві, я була в Одесі, я була в містах, Брест була. Їздила по, коли ще працювала на заводі, тому я сказала, я там путівки брала. По Прибалтиці, мені дуже там подобалось, дуже гарно. А я ніколи не була в Карпатах. Я знаю, що вони з нами рядом, але ніяк не можу туди поїхати.
Просто людина не завжди може приділити собі час уваги для відпочинку.
Уявіть, людина, що прожила майже сімдесят років у Львові, ніколи не була у Карпатах, які лише за сотні кілометрів звідси. У це складно повірити. Але наша героїня настільки багато зусиль усе життя вкладає у щастя інших, що навіть не задумалась про здійснення своєї власної мрії. Хоч це зовсім не складно.
Я вже казала сину, як би туди поїхати. Я ж, якщо я не зможу, кажу, ти хоч сина свого завези, там дуже гарна природа. І то мені так хотілося. Ну, я не знаю, скільки я проживу, але дуже хотілося побачити наші Карпати.
Галина Миколаївна навіть не підозрює, що втілення її мрії вже незабаром.
Галя сказала, что нужно сделать одно хорошее дело. И говорит, приходите, пожалуйста, я вас очень жду.
Боже, ну куда такие кульки носить?
Ну, туда прям туда ложись с кульками.
Нашу героїню запросили у волонтерський центр для виконання одного напрочуд важливого завдання. Та вона ще не здогадується, що й це завдання, і весь нинішній день зрежисований проектом «Добрий ZIK», аби зробити їй сюрприз.
Как у вас здоровье?
А я, как всегда, бегаю.
Насправді вона приходить дійсно кожного дня, от з великими пакетами, різноманітний від речей до іграшок, і там кухонний посуд. Тобто вона завжди це все приходить, приносить.
Після вітань волонтерка одразу ж вводить героїню у суть справи.
У нас есть э, новая семья, которой мы занимаемся.
Ясно.
Семья это ну, уже в таком состоянии, что у них опущенные руки, и они не знают, куда себя девать. Папа инвалид, поэтому работать не может.
Ну, я говорю, а что нужно там делать? Она говорит, ну, надо прийти и поговорить. Я говорю, о чем поговорить? Она говорит, что нужно вот, например, сказать, чтобы они были настроены на жизнь, чтобы не, не унывали, были оптимистами в жизни, чтобы все было хорошо.
Вона взагалі байдуже не може ставитися до людей, до людей, які опинилися в скрутній ситуації. При тому, що вона часто повторяє сама, що то, що вона почала допомагати іншим людям, її оживило, їй надало натхнення, сил. Короче, наша задача с вами не только помочь продуктами, а пойти туда и промотивировать их. Да.
Я такое скажу, мой муж пролежал, считай, ну, девять лет больной, а семь лет ни одной пролежни. Я с ним занималась, вот тут он был просто кукла, понимаешь? И это не играло роли. Я с ним и в домино играла, и в шашки играла, и в карты играла. Я его посадила, подушки накладывала, и ему давала хоть как-то стимул к жизни, понимаешь, потому что он бы давно бы уже умер. Просто я его так держала, как говорится, на ниточках. С ним так занималась и говорила, что обязательно надо жить. Как-то его внушала ему так. И думаю, я этому мужчину тоже так скажу, как бы там ни было, но надо жить. А жить надо ради кого? Ради детей. Я тебе скажу, что вот сейчас, пробывши вот это вот время, да, я теперь ощущаю, что можно было бы еще больше сделать.
Вы и так много сделали. Я попросила її, щоб вона пішла зі мною і своїм прикладом, своїм натхненням вона надихнула людей, що це не кінець, що вихід є. Так вы не расстраивайтесь.
Я не расстроюсь, я очень тебя внимательно слушаю.
Я хочу сейчас сходить к этой семье.
Да.
Посидеть с ними, пообщаться. Во-первых, показать пример того, что безвыходных ситуаций нету. И вы этому очень яркий пример.
Там не було ніяких там відмовок, це було сприйнято на ура, все, йдемо, піднімаємо людям настрій і одвертаємо до життя. Сергій, багато не давай, бо то мені нести.
Почему тебе я понесу, вон, хлопчик?
Я понесу.
Взявши пакунки, наша героїня, ще одна волонтерка та наш оператор вирушають до сім'ї.
А, вот пятидесятый. Ну что, идемте искать восьмую квартиру. Все. Настроились на позитивный лад. Восьмая. А ну идемте. Мне сказали, что это где-то на втором этаже. Семь. Может, это еще эти старые дома. А вот восьмая квартира. Восьмая.
Мы так зашли, абсолютно, я говорю, пятидесятый номер, Галя говорит, на втором этаже. Я говорю, пошли, там, наверное, по балкону надо найти. Спокойно зашли, стали стучать, никто не открывает.
Инвалид, может, она не слышит.
Телефон есть?
А может, открыто? О, открыто. Я дуже переживала, що це буде, що вона замкнеться, тому що це, ну, якби чужа квартира, чужі люди. І я не знала, як вона відреагує. <laughs> Насправді все вийшло навпаки. Вона взялась відкривати ручку, вона побачила, що відкрита. Вона зайшла перша, зразу зорієнтувалася, в яку сторону йти. Ні, ні, та не разувайтесь, нічого страшного. Я не думаю, що може, туди якраз. Вона йшла на пролом, тому що знала, що там може бути лежача людина, і от їй потрібно допомогти.
Заходим, смотрю, такие красивые висят эти. Никого нету на кухне, смотрю, красивые такие шарики, все. Я говорю, да куда ж мы попали?
Сюрприз!
Ну, когда я зашла и увидела вас, я просто была поражена. Вы понимаете, я, честно скажу, я такого не ожидала.
Пані Галино, ви все своє життя були віддані роботі, а головне – сім'ї. Ви не втратили любові до ближніх і до оточуючих, навіть проживши такі випробування долі. І зараз, навіть незважаючи на ваш поважний вік, ви кожну вільну хвилину допомагаєте тим людям, які в цій допомозі потребуються. І саме за ваше добре серце телеканал ZIK втілює вашу мрію, дарує те, про що ви мріяли впродовж усього життя – мандрівку в Карпати.
Чесно, я її тримала, обіймала за спину, і я відчувала, наскільки вона от миттєво почала трястися. Тобто в неї внутрішнє, вона настільки була здивована, вона настільки була, ну, відчувалося прямо це щастя, яке вона не, не очікувала, що для неї хтось щось колись може таке зробити. Я хорошо чувствуєте, довольна?
Можете открыть, прочитать там.
А, а я не смогу прочитать.
Я вам прочитаю. Галина Миколаївна, вас чекає незабутній відпочинок в Карпатах.
Ой, боже мой, да как так можно? Ой, вам такой поклон большой, спасибо вам за все.
Коли от ZIK оголосив про подорож в Карпати, в неї сльози на очах, в неї ну, настільки захоплення, що для неї щось зробили, вона не могла в це повірити, і вона, що саме дивне, почала говорити, що, можливо, я цього не заслуговую, є дуже багато пенсіонерів, переселенців, які того в житті не мають. Тобто, можливо, це їм треба віддати.
Ой, ребята, это просто, знаете, это просто как, знаете, какой-то сюрприз.
Це спеціально для вас все, за ваші добрі справи, що ви робите.
Вы знаете,
За те, що ви, незважаючи на свій поважний вік, на, незважаючи на всі перешкоди, ви допомагаєте нужденним людям. І за вашу доброту, за ваше серце, вашу силу і бажання ми отакий сюрприз.
ой, я просто не ожидала, просто, вы знаете, я просто так шокована, что я вам даже передать не могу. Не, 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 я не...
Извините, извините меня. Это хорошо, что нету такой семьи, которая вот такой помощи требует. Вернее, она где-то есть, мы ее обязательно найдем и обязательно поможем.
Рассказывала так, что надо прийти, поговорить с людьми, настроить их на хорошую жизнь, на хороший позитив. А тут, получается, вы мне дали такой хороший позитив. Просто, вы знаете, все-таки хороших людей намного больше, чем плохих. Знаете, говорится, когда мечта сбывается, это уж очень хорошо. Человек вот мечтает, мечтает. В Карпатах так рядом, знаете, никак не, не попадалось увидеть эти гостиницы, эти дороги, эти горы вот такие красивые. Все по телевизору. А хотелось бы воочию. Хотя вроде бы живу рядом. Я просто когда-то, знаете, думала, что вот смогу ли я когда-то осуществить, мне уже сколько лет, а вы просто молодцы. Я вам
Все мечты сбываются, все мечты.
дуже вам вдячна. Да, дуже вдячна вам. Вы мне сегодня такой сделали сюрприз, что я просто не ожидала.
Що стане на заваді втілення найзаповітнішої мрії Галини та що шокує її більше, аніж гори? Дивіться далі у проєкті «Добрий ZIK».
Речі зібрані, сумки наготові. Галина Миколаївна за сотню кілометрів від втілення мрії. Здавалося б, що може піти не так?
Я прям плачу.
Вот почему мне везет, а ему нет.
Коли до відправлення залишилися лічені хвилини, жінка неочікувано розчулилася до сліз. Все через те, що їде в Карпати сама, без своїх рідних. Ложкою дьогтю стало прощання з онуком Павлом.
Он так утром меня обнял, говорит, бабуся, я так, ты, говорит, там не упади никуда. Я говорю, никуда не пойду. Ты чё, говорю? Ну, говорит, ты там это, звони мне всю дорогу, звони.
Бо я переживав, що вона там може е- собі ногу зламати.
Он расспрашивал, говорит, бабушка, какие это могут быть такие большие горы, чтоб я сам увидел. Я говорю, Павлушенька, вот летом уже обязательно, говорю, не знаю, как я, но я тебя заставлю с папой поехать.
Та подолавши сум, наша героїня все ж вирушає назустріч до власної мрії і ще не здогадується, які сюрпризи на неї там очікують. Перше враження від Карпат приємно дивує.
Ой-ой-ой. Як гарно. А влітку як гарно, правда?
Да, сонце світить тут.
То все зелене, таке гарне.
Дорога, конечно, поразила меня, конечно, такой, такая погода была. Туман был, что двести метров вообще ничего не видно.
Карпати – скарбниця південно-західної України, місце різноманіття пейзажів та природньої казки. Це своєрідна ландшафтна держава, яка розкинулась на площі майже чотири тисячі квадратних кілометрів. Мозаїка величних гір, стрімких річок та безкрайніх озер. Це місце щороку манить своїм колоритом тисячі туристів.
Мне очень понравились, понравилась природа, как мы ехали, такие маленькие селения. Я вообще не была в Карпатах и Прикарпатье.
Та справжній сюрприз, який шокував поважну волонтерку, чекав її уже в Карпатах.
А я думав, вона зараз злякається. Шок зараз буде. А отак от. Здивований такий був.
Боже, милостивый Павлушенька, маленький ты мой, солнышко мое.
Вона просто не думала нас побачити, бо, бо ми там стояли, а ми такі вийшли.
Меня поразило больше всего, что они меня все. Ой, так удивились, что они моего малыша, конечно, привезли, мою невестку Ксюшеньку и Павлика. Я такая была рада. Я когда увидела это вообще даже ничего не ожидала, что они будут тут.
Ми її готували до того, що вона поїде сама відпочине, а і вона, вона цього не знала, що ми разом поїдемо.
Вот обманули меня. Какая радость! Павлушенька! Видишь, какая красота!
Бабы сделали, боже мой, ну ты видишь, как они придумали все. Ну, ZIK наш.
Ми е, привикли завжди бути разом, і для неї це було, був сюрприз.
Ой, какие вы молодцы! Хоть я не буду одна, боже мой, ну пойдемте. Дуже вам дякуємо. Я думаю, как я тут одна буду. <laughs> Ну, я такой человек, конечно, чтобы тут познакомилась со всеми, но то, что мои родные со мной, это я благодарю вас за это. Просто такая радость, что я вам не могу описать.
На наших героїв чекають незабутні дні відпочинку у Карпатах. І попри міжсезоння, позитивні враження гарантовані.
Мрії сбываются. Я так хотела быть в Карпатах посмотреть. Мне было все равно, летом, зимой. Но хоть увидеть горы, красоту такую.
Оговтавшись від несподіванки та сюрпризів, наша героїня із сім'єю поринули у відпочинок в омріяних Карпатах.
Прямо идет дорога в лес. Видишь, как красиво. Сразу, не отходя от домика, посмотри, какая тропиночка, и прямо в лес идет. Представляешь?
Мені дуже сильно гори сподобались. І я так подивився, та, там таке ж, е, там сніг на горах, так дуже великі гори. Я здивувався, як там люди живуть в таких горах, бо там страшно, ці гори можуть е, з'їхати.
У перший свій візит у Карпати Галина Миколаївна рішуче налаштована спробувати все і відпочити наповну. Тож першим ділом сім'я Сорокіних подалася до місцевого джерела мінеральної води. Спочатку цілющу воду Карпат спробувала наша шістдесятидев'ятирічна героїня. Здається, сподобалося.
Ой!
Катання на конях, свіже повітря Карпат та мальовничі пейзажі – це те, про що впродовж усього життя мріяла волонтерка Галина. І втілення її бажання було б не таким щасливим, якби героїня доброго ZIK здійснила свою мрію на самоті. Саме тут, серед величних гір, вона знову зрозуміла, що для неї найголовніше в житті.
Мне понравилось то, что со мной семья моя. Это самое главное.
За підтримки благодійного фонду «Галичина» сприяння Анастасії Демінської.